Вітаю вас на тревел-шоу «Мандрівки Україною». Я Марія Польова, подорожую Україною і збираю для вас врожай цікавинок. Українська бізнесменка майже 10 років займається виробництвом ековиробів з конопель. Цей матеріал має унікальні властивості. Тканина дуже гарно дихає, а також є природним антиалергеном. У виробництві не застосовуються жодні хімікати, тому вся продукція є на 100% органічною. Наразі ці вироби купляють поціновувачі органіки з усього світу. Побажаємо жінці подальших успіхів і нових досягнень. Грали колись у ферму на телефоні? Уявіть, що в Україні є стартап, який дозволяє мати на своєму смартфоні віртуальну ферму і вирощувати на ній справжню органіку руками досвідчених агрономів. Як це? За допомогою одноіменного застосунку можна обирати рослини, саджати, поливати, збирати врожай і замовляти його доставку. Не треба нікуди їхати і коперсатися у землі. Можна стати фермером, не виходячи з дому чи офісу. Кожен користувач може мати необмежену кількість ділянок. Тож і врожай теоретично можна зібрати необмежений. А от мій врожай цікавинок наразі вичерпано. До наступної зустрічі! Бувайте!